Всім привіт! Вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe-шка по опису. Десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Повний привід, рідна фарба, автоматична коробка передач. Фіксуємо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Нісан кашкай. Кашкайчик одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят два пробігу, ціна десять п'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, підігріви сидінь з форкопом. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Це дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти. Є автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль Швейцарії працює відмінно. Бачу, є сервісна документація. <clears throat> Комбінований салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot три тисячі вісім. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті сім пробігу, ціна дванадцять чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок п'ять пробігу, ціна чотирнадцять сімсот. Контакти бачимо.
Так, комбінований салончик. Автоматична коробка передач, до речі, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar, темно-сірий колір. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Ціна чотирнадцять дев'ятсот, пробігу сто дев'ятнадцять тисяч, пишуть. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте, покажу по салону. Тканинний салончик. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан. Так, Тігуанчик одинадцятого року, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят пробігу з сертифікатом, ціна одинадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кондиціонер, підігріви сидінь, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. нісан кашкай. Так, Кашкайчик дванадцятого року, один і шість дизель, сто шістдесят шість пробігу, ціна дванадцять вісімсот. Семимісний, з повним приводом. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Renault Koleos. дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль дизель, повний привід, автоматична коробка, ціна десять триста. Так, шкіряний салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kadjar. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Механічна коробка передач та парктроніки. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe чотирнадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, двісті сорок пробігу. Тут контакти бачимо до власника.
Світлий шкірний салончик. Є форкоп та парктроніки. Volkswagen Тігуан. двадцять другий рік, два і нуль бензин, десять тисяч пробігу. Ціна тридцять одна тисяча шістсот доларів. Покажу він-код. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Mazda C X сім. десятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто пробігу, ціна одинадцять чотириста з Німеччини, акустика Bose, обслужена, є сертифікат, пробіг пишуть рідний, фарба також рідна пишуть. Контакти є. <clears throat> Так, світлий шкіряний салон з підігрівами. Більше інформації уточнюйте. Форкоп, парктроніки, бачу люк. Така машинка. Audi к'ю п'ять. Так, тринадцятий рік, два і нуль бензин. <clears throat> З, з сертифікатом пишуть. Вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот доларів. Контакти ось тут. Так, пошкодження фіксуємо. Так, є. Так, що ми маємо? Світлий шкіряний салон. Панорамний дах. Бачу, є пам'ять сидінь, парктроніки та камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте у власника. Dacia Duster. Дастерок чотирнадцятого року. сто сорок одна тисяча пробігу, один і шість бензин, повний привід, <clears throat> Швейцарії, розмитнена сертифікатом. Ціна вісім сто, контакти бачимо. Форкопчик є, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, два і два дизель, автоматична коробка восьмиступка, повні комплектації, плюс зимова гума. двадцять п'ять тисяч доларів по вартості. Тут бачимо контакти.
Чорний колір. Так, салончик шкіряний з комбінованим кольором. Свіжопригнаний Туарег. Зараз глянемо, що там по опису. Це сімнадцятий рік, три нуль дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, ціна двадцять вісім тисяч чотириста доларів. Контакти нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім нуль один чотириста вісімдесят вісім. Така пушечка. Так, шкіряний салон, пневмопідвіска. Кого цікавить, телефонуйте.